Андрій свій вибір зупинив на факультеті прикладної математики та інформатики університету Франка. Тут всі вже знають про хлопця-рекордсмена. Проректор показує рейтинги вступників. Каже, тих, хто набрав максимум 800 балів, не бракує. Однак настільки перевершити цей показник зміг лише один студент. Роман Крохмальний, не вагаючись, називає такий результат геніальним.
Більшість геніальних відкриттів людство робило на різних етапах, тому не обов'язково стати пенсіонером і здобути протягом всього життя всі свої якісь серйозні надбання, які будуть вражати людство. Можна це зробити і в 10 років, ну, напевно, можна і треба це робити і в 20-річному віці.
Хлопець – випускник фізико-математичного ліцею. Його вчитель Андрій Добосевич пояснює, для учнів навчання перетворилось на справжній спорт, і перемоги на наукових олімпіадах – найбажаніші трофеї.
Вони самі такі тут приходять і самим такими тут стоїть, причому при тяжкій-тяжкій праці. Це нічого не дається просто так, це талант, помножений на працю, і це однозначно.
Втім, спортом мозковим Андрій не обмежується. Займався і танцями, і плаванням, останнє захоплення – бокс. Та через вступні іспити довелось припинити заняття. Тепер кілька десятків підтягувань чи силові акробатичні вправи для хлопця не дивина. На турніках чи брусах почувається не менш впевнено, аніж за клавіатурою.
Мені деколи спадає на думку, типу, якась, може, дурна ідея, може, не дурна, типу, хочеться. Я і піду собі то зроблю, потім, типу, дивлюсь, та ну, то що якось так нудно набридає і доводиться кидати.
Завдяки вправам хлопець позбувся захворювання хребта. Для більш лінивих розробив комп'ютерну програму, яка дозволяє слідкувати за поставою під час роботи за комп'ютером. Саме завдяки цій роботі отримав рекордні бали.
Вона працює ще трохи, типу, недосконало. Взагалі нейронні мережі надзвичайно складна тема. Типу, вона, ну, як я сказав, вони працюють за принципом людського мозку, а це найскладніша, мабуть, машина, яку ми зараз знаємо у всесвіті.
Працювати з комп'ютерами хлопець хоче й надалі. За кілька років не проти поїхати за кордон у одну з великих компаній. Однак Цукерберга чи Гейтса прикладами для наслідування не вважає. Значно більше захоплюється Брюсом Лі та власним батьком.
Він чудова людина, типу, він всесторонньо розвинутий, типу, без поганих звичок, типу, дбає про свою сім'ю, люблячий батько, і, типу, я хочу його наслідувати.
Тато хлопця – звичайний водій, мама – хімік-технолог. Бідкається по ночах, сина від книжок відганяти доводиться. Коли ж зрідка вдається відпочити разом, улюблена розвага – риболовля.
Ловили ми тоді один раз дуже багато, так, 80 з чимось штук зловили туди. Так було дійсно, повезло, така рибалка з ночі була така не дуже, але рано як почало клювати, то порядка десь 86 штук ми тоді зловили.
Якщо теперішнє захоплення хлопця в майбутньому приноситиме прибуток, то, каже, машин чи яхт купувати не хоче. Натомість мріє полетіти у космос. Лев Костек, Роман Миленький. Головні новини Львова.